Дивіться, тільки дивіться, що коїться, пацани, дивіться, скільки зараз вигрубається. То на, на погрузку вже стає друга пара, третя, ще навіть сонце не сіло, пацани валять, мужики, ажіотаж просто, як поскинули ціни, розгрібають все під ноль. Трактори, квадрики, пожалуйста, цілий склад на погрузку готовий, навісне, все, що хочете, поняли? По самій низькій ціні, з доставкою, прямо до хати, без передплати. Ось в ряд стоїть, теж їде. То вже сьогодні дві чи три машини поїхало, тільки тако до людей. Хлопці, і ще буде грузитися. Хто ще не встиг урвати по нормальній ціні, по шарові, мужики, контакт є, номер телефону є, сайт є, любі, пишіть в особисті, дзвоніть, дивіться, скільки бусів стоїть на погрузці, щоб не казали, що я тут просто нагоняю двіжуху спеціально, ажіотаж. Скільки зараз пацани грузяться, е, і навіскою, і тракторами. Мужики, бо люди знають, що дешевше і беруть, поки ви дивитесь і не дзвоните. А вже можна дзвонити, питатися за ціну, може вас що і влаштує, і підійде вам.